Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? О. Угу. Угу. Королева жезлів, а на дні колоди королева кубків показана. І знаєте, ситуація між цими двома пані така, що те, що буде здаватись дарунком, може розвалити відносини між цими двома панями. Може бути така ситуація, що, наприклад, ви чекали якоїсь можливості, але щось станеться, і ця можливість відійде від вас. Ну, не вийде зробити так, як було заплановано, як мрії були, як очікування були. Тож, може так статись, що якась домовленість навіть не буде витримана. Може бути і так. Або пропозиція якась не підійде комусь з вас. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Кохання. Дорога якась малюється у сфері кохання, така довгоочікувана. Знаєте, буде бажання вже врешті-решт щось зробити, про що давно були думки, може, мрії навіть, може, все собі думали так чи інакше. Оце буде день, коли все, мені вже щось там надоїло чекати, я вже там, наприклад, може, якоїсь розмови чекали і ніяк не могли цю розмову зробити. А може, якось там по-інакшому. Ну, тобто це буде вже зроблено те, на що якийсь час розраховували, а воно все затягувалось і затягувалось. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Завтра. Угу. Симпатично, тут цінна для нього жінка, тут, знаєте, кохана і цінна, така, що я її нікому не віддам. І тут для когось з вас такі, знаєте, швидкі дії. Тобто вигадав і зробив, або з'явилась можливість і зробив, приїхати, побачитись. Тобто тут, ну, тут же ж кохана, тут же ж, це ж моя кохана. Тут навіть не буду багато чого казати, бо тут дійсно чоловік, який вас в цій своїй жінці бачить свою сім'ю, свою родину, своє майбутнє. Тобто тут таке бажання поєднатись з вами, бути поряд. Давайте далі. Давайте дії жінки у бік чоловіка в цей день. Ого. <laughs> Моя кохана, а кохана тут з палкою. Ой, ну, дивіться. Взагалі-то ви так, кохана, яка, ну так, будете ж за щось його там судити в цей день. Щось будете з ним так вирішувати доволі так, знаєте, я сказала. Коли якісь моменти вашого спілкування, да, ви будете наполягати на своєму. Ви будете бачити ворожість, якої насправді може і не буде. Ви будете все ж таки, знаєте, як чіплятись до чогось в цьому чоловікові, але все завершиться добре. Як наведете лад, і все нормально, і все добре. Так більш показано. Давайте далі. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Мені подобається, у вас тут у багатьох може бути нове знайомство, нове спілкування. От саме, знаєте, для таких рівнозначних, урівноважених стосунків, коли не буде аніяких там, знаєте, Ну, переваг в чимсь і там, де від чогось забирається на користь переваги в чомусь іншому. Тут навпаки, так, знаєте, гармонійно, для гармонійних стосунків, там, де я розумію, чого я хочу, я розумію, як я хочу досягати своєї мети, які повинні бути стосунки, тобто стосунки, які можуть для багатьох з вас розпочатись ну, от коли сфера навчання, роботи, коли вони не будуть з самого початку виглядати для вас як романтичні. Вони будуть більш в площині, коли ми спілкуємось, бо є спільна справа. А поступово, поступово ці стосунки можуть привести вас у все ж таки, якщо захочете, більш в сімейні. Тобто те, що починається з ділової сфери, може перейти в особисту. Ну, там вже дивіться, як ви схочете. Давайте далі, робота. Що вам важливо знати, на що звернути увагу завтра в роботі? Так, робота. Щось зважувати будете, так чи інакше. Може навіть бути ситуація, коли ви будете міняти одне на інше. Угу. Як прояснення якесь буде. Тобто, дивіться, щось може бути такою інформацією, яку ви як не одразу для себе будете сприймати, або не одразу повірите, або перевіряти будете. Все ж таки, врешті-решт, ви будете задоволені. Але воно так виглядає, ніби, знаєте, чи щось додаткове вам прийде по роботі, чи ви будете, наприклад, щось робити, ну, вашу роботу і встигати ще щось. Не обов'язково роботи стосується те інше. Але, ну, от знаєте, як мені дуже треба, то я буду і по роботі робити, і своє щось буду робити. Для когось це ще й так може бути. Коли Як швидко зорієнтуватись треба буде, як підлаштуватись треба буде. Ну, все вийде. Тут, знаєте, у вас всі можливості зробити якомога більше, і навіть якщо і не умога більше, а просто щось краще, ніж ви собі розраховували на початку дня. Так, коли ви можете досягти кращих результатів, ніж розраховували на початку дня. Давайте далі дивитись. Так, що там у нас далі? Що вам важливо прийняти? Що це у мене не так трошки по камінчиках? Що ж вам важливо завтра прийняти? Ого, таке. Хтось з вас буде хвилюватись, бо будете чекати чийогось приїзду або своєї якоїсь там поїздки будете чекати. Тобто тут, знаєте, коли не все так рівно та гладко, коли ви собі самі будете хвилювань додавати своїми думками. Може бути для когось з вас ще й ситуація, коли розкриється вам чиясь маніпуляція, і вам буде дуже неприємно. Може бути для когось і така ситуація. Коли ви зрозумієте, що вами маніпулює людина вже деякий час. Так, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Якщо хтось будь-яким чином хоче досягти свого і вас продавлює в якійсь ситуації, і, знаєте, людина як провокує вас на щось, от від такої взаємодії відмовляйтесь, беріть важелі правління в свої руки, керуйте ситуацією самотужки, не піддавайтесь на провокації, на такі, знаєте, поведінку людини, коли ви розумієте, що в будь-який момент людина вчинить так, як їй або йому треба, і це буде для вас, ну, от, знаєте, як підлий вчинок. Тобто ви ж знаєте, з ким ви спілкуєтесь, ви ж знаєте, На що можна розраховувати, дивлячись на людину, що можна очікувати. Отут краще ви будете продавлювати ситуацію, ніж вас будуть продавлювати в якійсь ситуації. Далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Ух ти. Ну, комусь побачення не уникнути такого, яке закінчується десь у когось вдома, наприклад. Комусь не уникнути ситуації, де треба буде обирати, розглядати щось, зважувати щось по справедливості вирішувати. Угу. Ну, більш тут ніяких варіантів я не бачу. Тож, далі дивимось. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. У когось відходить від вас період таких хвилювань. Там, де щось вам складно було до сприйняття, давалось складно, або боліло щось, ви виходите з такої ситуації. Це може бути, якщо там десь щось боліло, то тут з лікарем поспілкуєтесь, лікар вам розповість, що робити далі. Для когось буде ситуація, де ви самі можете керувати процесом. Тобто щось вас не влаштовувало, ви знайдете вихід з ситуації, ви зрозумієте, яким чином змінити ситуацію. Тут якісь кардинальні зміни. Коли було так, стане по-іншому. Коли все, що ви робите, все, що у вас відбувається в житті, воно буде для вас, ну, якимсь таким, знаєте, як уроком, який ви будете проходити, засвоюючи нові можливості, як діяти далі в житті.
Ну, тобто з вас тут гарний учень, вас нахваляють тут. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Обов'язково змін на краще. Бажаю вам міцного здоров'я і бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!